Слава Україні! Виходимо в ефір в неординарних умовах із центру Львова. Мовимо для соцмереж, тому що ефір Першого західного наразі пошкоджений через масовані ракетні обстріли російських терористів по території всієї України. Зараз усі аварійні служби працюють, аби ліквідувати наслідки цих ударів. А ми ж працюємо, аби ви знали більше про напружені події цієї доби. Розповім вам я, Ніна Сукач. Отож, як розповів станом на 18-ту президент, десятки ракет влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в 11 областях та у місті Києві. Електропостачання порушено практично по всій державі. У 8 регіонах є також проблеми із водопостачанням. За попередньою інформацією, більшість об'єктів критичної енергетичної інфраструктури можуть відновити уже сьогодні. Частина запрацює завтра. Відновили електропостачання у місті Суми. Триває процес зараз у Житомирі та Харкові. Цей тиждень розпочався масованою ракетною атакою. Майже 5 годин тривала повітряна тривога на Львівщині. Ворог цілив і у житлові будинки в Україні, і у енергетичну інфраструктуру. Щонайменше 5 людей загинули і ще понад 20 постраждали унаслідок ударів по Києву. Такі підсумки озвучили в Офісі генпрокурора. Ракети вразили об'єкти у центрі міста, повідомив мер столиці Віталій Кличко. Пошкоджено будівлі вищого навчального закладу, житлові офісні приміщення у центрі Києва. Одна з ракет влучила у дитячий майданчик. Росіяни поцілили і поряд з пішохідно-велосипедним мостом на Володимирському узвозі, але переправа вціліла. Підземні станції метрополітену працювали як укриття і досі працюватимуть в такому режимі. Пасажирські перевезення призупиняли, але згодом таки відновили. Російські терористи випустили по Україні 84 крилаті ракети та 24 безпілотники, з них 13 дрони «Камікадзе», 43 ракети збили наші воїни протиповітряної оборони, розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
І щонайменше четверо загиблих та 19 поранених внаслідок удару по Дніпру. Про це повідомив голова області Валентин Резніченко. Росіяни скерували на Дніпропетровщину більш ніж 10 ракет, 4 знищили воїни протиповітряної оборони. Вдарили по об'єктах критичної інфраструктури, по житлових кварталах, по зупинках. Є серйозні руйнування. Усі служби також працюють без електроенергії. Залишалось понад 80 тисяч людей. Через власне ракетні загрози і перебої зі світлом до п'ятниці, 14 жовтня, усі школи в Україні будуть працювати у дистанційному форматі, повідомили у Міністерстві освіти. Володимир Зеленський також домовився із канцлером Німеччини Олафом Шольцом про термінове засідання держав Великої Сімки і попередив українців, аби нині від 17 і до 23 години намагались економити електроенергію, аби зменшити і навантаження на мережі, і вимикати ті прилади, які не потрібні вам для користування нагального. Путін та Лукашенко домовились про спільне розгортання регіонального угрупування військ. Зацитую самопроголошеного президента Білорусі: якщо рівень загрози досягає нинішнього рівня, як зараз, ми починаємо задіювати угрупування союзної держави. Також він додав, що КДБ Білорусі доручили вжити всіх необхідних заходів контртерористичного характеру. За даними оперативного командування «Північ», проривів чи наступальних дій з боку території Білорусі та Росії на наших північних рубежах не зафіксовано. Сили оборони продовжують виконувати свої обов'язки і готові до будь-якого розвитку подій. Окрім ракетної атаки, росіяни розпочали й інформаційно-психологічну кампанію. Ось основні тези рашистської дезінформації повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Розповсюджували росіяни такі неправдиві меседжі, буцімто Володимир Зеленський був евакуйований з Києва, але президент записав відеозвернення з Банкової об 11-й ще. А також ще один вкид, що почався наступ з території Республіки Білорусь, але голова Чернігівської області повідомив, що ситуація на держкордоні України контрольована. А також поширювали фейк, що одночасно з ракетними ударами почався і наступ рашистів по всій лінії фронту. Ці дані не підтверджені.
І також неправда те, що буцімто почалась масова евакуація співробітників посольств в Україні. У центрі протидії дезінформації закликають не піддаватись паніці, слухати поради державних органів і довіряти інформації лише із перевірених джерел. І офіційне зведення про ліквідацію наслідків ворожих ракетних ударів на території Львівщини від керівника області Максима Козицького. Досі є перебої із мобільним зв'язком, а частина населених пунктів залишаються без електропостачання. Фахівці Львівобленерго працюють, аби якомога швидше живлення відновити, але це відновлення, попереджають, може зайняти і більше ніж добу. Зважаючи на це, мешканців області просять максимально раціонально використовувати електроенергію, зокрема у години від 17 і до 23, співзвучно з проханням президента Володимира Зеленського обмежити використання тих приладів, зокрема, які є найбільш енерговитратними. А це мікрохвильовки, це посудомийні машини, також бойлери і електрообігрівачі. Так ми з вами зможемо зменшити навантаження на мережі. Актуальна інформація про те, що відбувається зараз, про відновлення електропостачання, водопостачання наживо у коментарі від Львівської обласної військової адміністрації.
Провели нараду з екстреними службами, іде робота з відновлення електропостачання. До кінця цієї доби 90-95% міста Львова буде відновлено електропостачання. Також йде робота з відновлення електропостачання по районах області. Надалі є проблеми в Золочівському районі і в Стрийському районі, але будуть, надіюсь, вирішені на протязі цієї доби. Буде відновлено електропостачання, з ним і водопостачання. Зараз вже почали відновлюватись роботи операторів мобільного зв'язку. Екстрена служба медичної допомоги працює в штатному режимі, послуги медичні повністю надаються, всі лікарні забезпечені дизельними генераторами, госпіталізація хворих проводиться, планові операції обмежені. На даний час медицина повністю працює. Якщо брати транспортну ситуацію, на даний момент не працює громадський електротранспорт в місті Львові. Як тільки буде відновлено електропостачання, до кінця дня закурсують і звичні маршрути. Робота ведеться, Ми переможемо, тому що ми єдиний сильний народ. Слава Україні!
У Львові спрацювали лише 30% сирен, які сповістили містян про відбій повітряної тривоги, яка розпочалась іще від 7:30 ранку. Понад 70 гучномовців знеструмило внаслідок масованих ударів по підстанціях. Про це нам розповіли у Департаменті цивільного захисту населення Львівської обласної військової адміністрації. Лише 30 сирен, які встановили у Львові, мають резервні генератори, решта електромеханічні, отже, працюють від електроенергії. Львів'яни мали б почути повідомлення про відбій від машин патрульних, які обладнані гучномовцями, але містяни в різних районах повідомляли, що таких автівок не бачили і гучномовців не чули. Чому так? У департаменті цивільного захисту переводять стрілки на органи місцевого самоврядування, додають, якщо у Львові знову пролунає тривога, а електроенергію ще не відновлять, уже розпорядилися, аби такі автівки все ж виїхали і сповістили громадян про небезпеку.
Сьогодні внаслідок пошкодження електромереж була знеструмлена частина обладнання для системи оповіщення. У зв'язку з тим, що було припинення електропостачання електромеханічних сирен, вони не спрацювали на відбій. Разом з тим, хочу зауважити, що у нас в Львівській області це невелика частина з обладнання для оповіщення. У нас є, крім цього, новітні електронні сирени, які мають резервне живлення, які будуть працювати. Не спрацювали порядка 70 електромеханічних сирен, які знаходяться в місті Львові, і частково 6 електросирен, які знаходяться поза межами міста Львова. Дана команда місцевим органам місцевого самоврядування підготувати мобільні системи оповіщення для того, щоб вони виїжджали і проводили оповіщення населення по вчасно погодженим маршрутам.
А чому це не було зроблено вдень?
Це питання до органів місцевого самоврядування, які мають на балансі ці машини і мають забезпечити їх готовність. Команда їм така дана.
Коли був відбій, не працювала система стільникового зв'язку, так само не працювала в великій мірі через відсутність електропостачання, так само мережа і Wi-Fi, тобто і певний час був необхідний для того, щоб мобільні оператори також могли відновити через залучення генераторів, і так само потрібно було скоординувати, тому що велика кількість служб, відповідно, не мали змоги бути скоординованими. Ми розпрацьовуємо два варіанти. Тобто, якщо до вечора буде власне відновлено електропостачання, буде працювати централізована звична система. Якщо цього не відбудеться, ви навіть можете бачити, на площі Ринок стоять автомобілі, які будуть підсилювати, їздити за визначеним трафіком в локаціях, в тих районах, де ця система не буде працювати через відсутність системи електропостачання.
І про відновлення електро- та водопостачання у обласному центрі у Львові станом на 18:30 уже готові розповісти у Львівській міськраді.
Тож у Львові працює оперативний штаб ліквідації наслідків ракетного обстрілу по Львівській міській територіальній громаді. Станом на цю хвилину 30-40% міста вже є заживлено. Відповідно, що від цього залежить так само водопостачання в нашому місті, зокрема в Шевченківському районі. Ми очікуємо, що вже за півгодини буде подача на 100% подачі води. Відповідно, так само і буде відновлене повністю гаряче водопостачання. Якщо говорити про решту районів міста, вони живляться іншими, відповідно, підстанціями, тому частина з них працює на дизель-генераторах. Відтак, станом на цю хвилину близько 40% міста отримують водопостачання. Ми очікуємо на відновлення електропостачання, відтак після цього зможемо запустити відповідно і воду. Якщо ми активно моніторимо ситуацію, в залежності від того, якою ситуація буде сьогодні на кінець дня, ми плануємо і будемо розміщувати на сайті міської ради і комунікувати через всі можливі на той момент засоби комунікації, перелік локацій, де будуть працювати водовозки для того, щоб можна було підвозити безпосередньо воду. Також ми вже оприлюднили перелік локацій, з яких можна брати воду з гідрантів в тих районах, де води на цю хвилину немає. Ви бачите, що трамваї та тролейбуси у зв'язку з відсутністю електропостачання не курсують. Нами було збільшено додаткову кількість на цю хвилину 12 автобусів. На наступний день, на завтра, плануємо збільшення до 27 автобусів на тих маршрутах, де відповідно не курсує електротранспорт. Мобільний зв'язок працює з перебоями, тому що мобільні оператори використовують дизель-генератори так само для свого функціонування. Ми очікуємо, що до кінця дня так само будуть відновлені всі ключові підстанції, власне, з яких іде живлення до мобільного зв'язку. Також зверну вашу увагу щодо системи оповіщення. Очікується до кінця дня відновлення повноцінної системи оповіщення, хоча, знову ж таки, це буде залежати від динаміки виконання робіт, тому ми вже протестували іншу систему оповіщення – це автомобілі, які будуть курсувати тими районами, де ця система оповіщення може не працювати. На цю хвилину мова йде фактично про два райони, про Сихівський район та частину Личаківського і Галицького району, тобто загалом три райони. А також звертаємо вашу увагу, що більша частина вуличного освітлення сьогодні в місті не матиме змоги працювати у зв'язку з відновленням електропостачання, тому ми просимо всіх завчасно ще за сутінків повернутися додому, Для того, щоб уникнути власне повернення в темну пору. Ми також щойно мали нараду спільно з Іриною Михайлівною Львівської обласній військовій адміністрації. Так само проговорили питання з Національною патрульною поліцією, з Національною поліцією щодо того, аби були додаткові патрулі безпосередньо в районах, де буде відсутнє вуличне освітлення. Також на цю хвилину працює близько 7% світлофорів, а решта світлофорів, власне, ми дякуємо колегам із поліції, так само і з автодору, допомагали регулювальники на важких перехрестях. Відповідно, що теж очікуємо на відновлення світлофорів. Щодо хлібу, вже декілька годин, завдячуючи Хлібпром та Галицька здоба, в різних районах міста приїжджають автомобілі, які мають змогу безпосередньо продавати для тих, у кого є така потреба придбати хліб. А на цю хвилину сьогодні в нас працювало по 6 автомобілів, власне, дякуючи компанії «Хлібпром» і «Галицька здоба». Завтра ми очікуємо вже 23 таких автомобілі, які безпосередньо будуть приїжджати в самі райони міста для того, щоб можна було, кожен, хто має потребу, міг придбати хліб. І також ми детальніше вас зорієнтуємо по освіті. Я розпочну, власне, пан Андрій тоді мене доповнить. Власне, що завтра навчального процесу в звичному спосіб не буде. Вчителі будуть безпосередньо працювати в школах. Зважаючи на перебої з електропостачанням, власне, що завтра для дітей буде вихідний день в школі. А також щодо садочків, вони працюватимуть в режимі чергових груп, тобто батьки, які працюють, задіяні в роботі критичної інфраструктури, матимуть змогу залишити своїх дітей в садочках.
Власне, дуже важливим є те, щоб батьки розуміли, що завтра їхні діти залишаються удома, вчителі будуть на робочих місцях. Якщо буде змога, звичайно, вчителі вийдуть на зв'язок і з учнями, і з батьками для того, щоб підтримувати контакт і бути на зв'язку. Це стосовно шкіл також. Всі позашкільні заклади, гуртки і додаткові речі, вони завтра не будуть проводитися. От дитячі садочки в режимі чергових груп. І, звичайно, у зв'язку з тим, що якщо не буде відновлене ще освітлення, то ми тих батьків, які все ж таки приведуть дітей у дитячі садочки на чергові групи, просимо те, щоб дали дітям з собою перекус для того, щоб діти могли перекусити. А подальше будемо вирішувати, відповідно, завтра до тих реалій, які будуть станом на завтрашній день.
Стосовно споживання електроенергії, прохання, щоб бути ощадними, тому що зараз є проблема стосовно підключення електроенергії, надання електрики, тому навіть ці будинки житлові, навіть підприємства, установи, організації, які мають електроенергію, прохання, щоб Її економити, тому що зараз це є надважливо. Працює інтенсивно обленерго, працюють інші служби для того, щоб максимально заживити відповідні підстанції, для того, щоб дати в повній мірі електроенергію для міста Львова. Але прохання ще раз настійливе, щоб її економити.
Як і вся Україна, від ранкових вибухів вранці здригнулася і Львівщина. Тривога пролунала вдосвіта в час, коли мешканці саме збираються на роботу, а діти у школу. І тривала аж до обіду. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, Львівщину атакували 15 ворожих ракет. Частину з них збила протиповітряна оборона, однак без влучань, на жаль, не обійшлося.
Під прицілом ворога критична інфраструктура. Перші ракети поцілили на електропідстанцію у Шевченківському районі. Охоронці об'єктів, які неподалік, розповідають про два надпотужних вибухи.
Свист і все, і взрыв. Кінець. Більше нічого.
Ви не постраждали?
Єдине, що я, ну слава Богу. А то було б остання зміна. І все. Єдине, що я можу сказати.
Охоронець іншого об'єкта встиг ворожі ракети ще й розгледіти.
Летить вона, і там бахнула, потім ще одна, і все, а що я ще скажу?
Ну, і тут ви відчули ту хвилю?
Звісно.
На щастя, на цьому об'єкті, окрім охоронця, нікого не було. Втім, вибухова хвиля наробила лиха. Від удару пошкодило фасад, повибивало вікна, їх зашивають фанерами. Неподалік від підстанції постраждав і торговий центр. Трішки зачепило фасад. Мешканці сусідніх вулиць розповідають, вибух налякав.
Ні, вікна не нас тут не вибили.
То що налякалися добряче.
Налякалися, бахнуло, то вибігли. А так цей, то другий раз, то вже більше було чути. Так не чули.
Таке враження, що вона прям летіла над головою.
Та, свистіла над нами, бо ми на дворі стояли.
А де зараз? Зараз всюди страшно. Мені здається, що зараз немає безпечних місць. Бо тут не знати, куди воно спрямує свою ракету.
Страшно. Трусануло просто трошки.
На самій підстанції тривають ремонтні роботи. Там навіть по обіді виднівся дим. Працювала не одна ремонтна бригада. Вулиці на під'їзді до станції перекрили. На щастя, ракети влучили подалі від будинків. Без електроенергії, а відповідно і зв'язку, мешканці Львівщини можуть залишитись на добу.
Черги на заправних станціях. Десятки, а подекуди й сотні автомобілів простоюють біля АЗС. Водії не лише заправляють свої машини, а й заливають пальне у каністри.
Біля ось цієї заправної станції ажіотаж. Оператори не встигають обслуговувати автомобілі. Попри те, що немає світла, АЗС під'єднали до електрогенераторів. Заправка хоч і працює, але з перебоями.
Зависли каси, пальне є, тільки немає на касах контакту. Електрики немає, само собою, ми на генераторі. Це готівку заправляємо, поки немає обмежень.
Черги на заправках водії автівок пояснюють по-різному. В одних порожні баки, інші запасають пальне на майбутнє, решта лиє бензин та дизель в каністри, аби увімкнути побутові електрогенератори, які виробляють електрику.
Їду по справах, потрібно заправитися.
Немає бензину, та й вирішили заправитися.
Була повітряна тривога, ми не могли заправитися, а тепер машина вже не їде.
Я в каністру, на генератор, кажу.
З війною зв'язано. <laughs> Що більше, бачите, як сьогодні бахнуло. Кожен хоче заправитися. Що було, хто його знає, що завтра буде.
На майбутнє, щоб був повний бак на всякий випадок. Всяке може бути, може треба буде чи телефон заправити в машині, чи погрітися.
Інші заправні станції не працюють, через що потерпають ось ці чоловіки. Пан Степан може заправляти своє робоче авто винятково на АЗС цього оператора.
Лампочка горить, куди далі їхати? Будемо чекати, будемо надіятися.
Попри такі незручності, реалізатори пального просять водіїв не панікувати. Наразі палива вистачає і його можна заливати в необмеженій кількості.
Транспортна криза упродовж 2-3 годин через ракетні удари на Львівщині паралізувало міський громадський транспорт. Неробочі світлофори, переповнені маршрутки, аварії на головних перехрестях і години очікування на те, аби дістатись додому. Як відсутність світла повпливала на водіїв та пішоходів, далі у короткому огляді.
Опісля відбою повітряної тривоги на автобусних зупинках ніде було яблуку впасти, адже сотні містян чекали на свою маршрутку. Чимало пасажирів в першу, а то й в другу, які приїхали, просто не помістилися. Тож добирання стало справжнім квестом, бо чекали.
Ну, годину, напевно. Винники. Всі маршрутки переповнені.
Я не маю чим добратися туди. Зараз мав вже відправитися, а його ще немає. Чи їм заборонили їхати, чи то перестрашилися, чи не знаю, що то.
Та якщо автобуси хоч якось курсують, то трамваї та тролейбуси зупинилися і подекуди спричинили затори на дорогах.
Приїхав сюди маршруткою 37-ю і дивлюся, нема. Нібито трамваї стоять, а струму нема.
Тим часом на перехресті Стрийська Наукова через непрацюючі світлофори трапилась ДТП.
Я їхав по Стрийській Виїхав на Науковій, ну видно, ну не поняв, що він не на головній, та й мене вдарив в бік. Мене перевернуло в машині, та й все, але дякую Богу, що все сталося без проблем. Якби був світлофор, аварії би, напевно, не було.
Після приїзду регулювальників ситуація на перехресті поліпшилася, однак переходити дорогу пішоходам було все ж лячно.
Дуже складно. Тут добре, що є людина, що контролює рух, а там нижче, там нікого нема, то складно. Але добрі водії пропускають, бо з дітьми, мабуть.
Одразу після завершення повітряної тривоги люди вирушили до магазинів. Хліб, консерви та вода найчастіше можна побачити у кошиках львів'ян. Та чи вдалося купити бодай щось без електроенергії, перевіряли наші журналісти.
Багато супермаркетів зачинені, тому біля крамниць бачимо черги.
Хліб, вода, м'ясне, якщо є, ми теж на вагу не можемо продати, бо каси не працюють з вагами. Товар переписуємо штрих-коди, беремо готівкою, алкоголь не продається, бо це акциз. Беремо готівкою, все пишеться на листку і потім будемо пробивати, коли буде світло.
Поруч із продуктовим магазин господарських товарів.
Працюємо, <laughs> без світла, але працюємо, поки не знаю, як далі. Свічки, павербанки, лампочки, не знаю, правда, нашу, але купляють. Та й таке. І ліхтарики. І ваги електронні в продуктові магазини беруть, та.
Та нічого, поремонтуєте, і все буде добре. Але батарейки у мене ліхтарик є такі, знаєте, щоб на батарейках вирішила купити запасні.
Аптеки у центрі міста працюють. Великого напливу покупців біля них ми не помітили.
Обслуговуємо наразі у нас є реле, то ще працює каса, а наскільки її вистачить. Вода наразі. А так звично.
У центрі Львова навіть працювали деякі заклади.
Записуємо, от маємо всі листочки, записуємо все і по калькулятору розраховуємо. Лише готівка.
Саме із готівкою виникло багато проблем, адже не всі були готові до ракетної атаки рашистів, тому біля банкоматів бачимо черги.
Проблема найбільше з готівкою, то що працює, ми поки що знайшли тільки один банкомат, який працює. І от проблема саме зняти готівку.
Ось такі справи. Відповідаємо на ракетну істерію росіян раціональністю і спокоєм. Перевірте, чи заряджені ваші павербанки. Все ж таки зберіть тривожні рюкзаки, адже маємо бути готові, що в укриттях доведеться перебувати і що світло будуть відновлювати поступово. І ми сподіваємося вже завтра повернутися до вас в ефірі у традиційному форматі. Бережіть себе, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.